У цьому відео я вам розкажу про аксесуари для авто в салон. У нас великий асортимент, відео буде така трошки подовше, тому що там багато товарів, багато підкатегорій. Я зупинюсь на основних. Перше, так, давайте тоді перейдемо в автоаксесуари для автосалону. Знову ж таки, ви можете їх, якщо вам потрібно подивитися всі тільки аксесуари в автосалон, ви не знаєте, на яку машину, що у нас є і так далі, ви можете переходити по категорії чи там по підкатегорії прямо. Але якщо у вас є запит конкретно на автомобіль, ви можете зайти, наприклад, там Mercedes, Vito, аксесуари в автосалон і підібрати. Ми зараз розберемо і то, і то, в принципі. Так, по аксесуарам в салон вернемося на ту сторінку. Що в нас взагалі є по аксесуарам в салон? Накладки на панель. От вони зараз якраз на головній сторінці. Що таке накладки на панель? В основному це є автомобіль, чорні вставки, сірий, похмурий і так далі. Ми пропонуємо накладки під дерево, під алюміній, під карбон, під титан. Тобто це на рідні вставки, на рідні автомобільні пластики, не замінник. Майте на увазі, що це є незамінник. Це є просто наклеєчки, які імітують дерево. Чи карбон, чи алюміній, чи тут у нас є кольори, там жовтий, синій, червоний. Зараз покажу, десь має бути на машині, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. Дуже багато їх у нас в наявності є, ми, в принципі, всі фотографії живі. Так, от для прикладу візьмемо от Vito. От оце є наклейки на панель, вони йдуть силіконові. Тут комплектація, в принципі, під дерево видно, під титан, під карбон, алюміній і тут схема, що повинно бути в комплекті. Тут, в принципі, остання фотографія завжди це кольори, які бувають. Це щодо накладок на панель. Майте на увазі, що є в одній категорії, от для прикладу візьмемо Vito, можуть бути декілька варіацій. Для прикладу, от Vito випускало 638 з 96 по 2003 рік, але є варіації 99 2003, 96 99. Також є варіація В-класу, тобто це там оригінальний пасажир. Тобто це майте на увазі, це потрібно клієнта обов'язково питати. Особливо, якщо це є от 99 2003, 96 99. Якщо це 99 рік, ви повинні клієнту задати уточнюючі питання, яке саме Vito, щоб оприділити, що в нього, який йому комплект відправити, цей чи цей, бо це дуже важливо, цей просто йому не підійде. Це щодо накладок на панель. У нас їх асортимент великий, зазор тут великий, тут від 25 до 46%, ну, хороша маржинальність, тобто ви можете рекламувати, запускати Google Ads, Facebook Ads, в соцмережах рекламувати, товар дуже гарно продається. Ну, в принципі, по цьому все. Наступне, рестайлінги салону. Це, у нас його мало. Скажімо так, рестайлінг салону це в основному касається декількох автомобілів. Це є Toyota Land Cruiser 200, Toyota Prado 150, Mercedes V-Class, Патрол новий, Армада нова і Defender. Що таке рестайлінг салону? В основному це є комплект, є машина стара. Ви берете, от для прикладу, Land Cruiser 200, візьмемо, подивимось. Машина стара, заміняються деякі елементи і робиться як у нової. Тобто машина випускалася з Land Cruiser 200 з 2008 року там, по 2022. У 2016 був салон вже інший. Хто хоче обновити собі авто всередині, от такий комплект бере, оці детальки, що є у комплекті, вони міняються, і комплект так і називається. Комплект апгрейду салону на 2016 рік. Тобто, фактично, якщо автомобіль клієнта 2008 року, взявши такий комплект, він зробить собі 2016 рік. У нас ще є, там буде друге відео, зовнішні рестайлінги, тобто на 200-ку, на різні машини. То це той самий принцип, тільки всередині. Так, підемо далі. Наступне — це підлокітники. Що таке підлокітники? Це в салон між сидіннями зручні такі підлокітнички. Вони бувають універсальні, що йдуть на всіх автомобілях, бувають модельні. В універсальних ви побачите помітку "універсальний". Вони є в абсолютно всіх категоріях, куди б ви не зайшли, універсальний товар там буде. І є модельні, де помітки цього немає. Маржинальність тут, бачите, тут 36, 57%, 98%, модельних 35%. Ну, маржинальність дуже хороша. В принципі, є що тут продавати, є чим працювати, є що заробляти. Давайте по модельним підлокотникам. Модельні підлокотники бувають двох типів. От подивимося на Корсі є. Це є підлокотник, який ставиться в штатний підстаканник. Тобто є там такі під дві дирочки, скажімо так, під стакан, підлокотник вставляється туди. Це перший варіант. Другий варіант підлокотника, модельного, саме про модельні говорю, це з адаптером. Що таке підлокотник з адаптером? Вірніше, це я зараз включив адаптер, зараз покажу підлокотник з адаптером. Це є підлокотник, до якого йде адаптер. Він буває от такий, як тут, на дачі металічний, тобто універсальний підлокотник, а адаптер вже підлаштований під автомобіль. Саме цей підлокотник, от на дачі в основному такі роблять, в рейку сидінь. Де рухається сидіння по рейці, туди прикручується ця пластина і підлокотник. І зараз покажу третій варіант, це з адаптером. Так, от він є. Підлокотник з адаптером. Так само тут є універсальний підлокотник, до якого прикручується адаптер. Фактично це є дві позиції. Навіть якщо ви тут побачите, це є два артикули. Артикул адаптера і артикул підлокітника. От адаптер і от такий підлокотник. Коли воно разом з'єдналося, це виходить на ту машину, на яку адаптер. Тобто, фактично, універсальний підлокотник плюс адаптер, це вже виходить як модельний підлокотник. Він у нас іде під двома артикулами. Ви можете як купити окремо підлокотник, так і можете купити адаптер. От для прикладу, я в пошуку вбив, от є адаптер, продається окремо. Тобто, якщо у людини є свій підлокотник, якийсь там універсальний, вона може взяти адаптер до нього, прикрутити підлокотник, і все, в принципі, ляже.
Так, наступне це є ручки КПП в салон. В принципі, тут все зрозуміло. Це ручки, переключення коробки передач. Тут будьте уважним, тут дуже-дуже багато варіацій. Варіацій самої ручки, варіацій передачі. Навіть покажу приклад. Давайте на Fiat Doblo, там є багато варіацій. Дивіться, тут може бути ручка шестиступка, такого дизайну, такого дизайну, такого дизайну. Це 5 передач. Ну, це вже універсальні ми не розбираємо. Універсальні, я вже казав, що це універсальний товар, який фактично підходить на всі машини, але якщо є модельний, то краще продавати модельний. От, наприклад, по дизайну. Буває комплектація машини різна, мотор різний. Навіть від мотора буде залежати, яка ручка передачі де. Але щоб не прив'язувати це до моторів, бо у нас, в принципі, такої інформації немає. Є реальні живі фотографії, клієнт просто бачить, яка ручка йому потрібна, і, в принципі, ту ручку він обирає. Тобто він бачить по старій ручці КПП. Так, аналогічна ситуація з чехлами КПП. В принципі, маржинальність тут також висока, тут є 140%, 80%, 70%. Ну, хороша маржинальність, можна нормально заробляти. Тут, в принципі, так само. Зараз перейдемо. От Fiorino. Ми перейдемо в чехли. Є просто чехли, є чехол з ручкою. Чехол з ручкою, в принципі, буде і в чехлах, і в ручках. Ну, тут, в принципі, все зрозуміло. Це що для цього автомобіля? Чехольчик, коробка передач, ручка, чехол.